Два види коментарів до Бхагавад-гіти. От, перший вид коментарів це називається тіка, і другий це називається бхашя. Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні поговоримо про два типи коментарів. Перший тип коментарів, він називається тіка. Що це означає? Це логічна послідовність якогось процесу. Наприклад, ви захотіли приготувати прасад. Так? От. І є певна якась послідовність, що ви для цього робите. Потрібно взяти гроші, піти купити продукти, принести їх, помити, почистити, порізати, приготувати. От, і так далі, і так далі. Ну, вроді би зрозумілий процес, зрозуміло все, да? Ну, ну, потім готуємо прасад, пропонуємо Крішні, ну і тоді їмо. Да? Окей. <clears throat> Це є приклад, який називається тіка. Є інший тип, от, в цей вид коментарів, він якраз, його написав Шрила Прабхупада, він називається в стилі бхашя. От, що це означає? Все, що ви робите, воно повинно бути пов'язане з Крішною. От, от жінки мають здатність таку, от, це проводили дослідження один психолог жіночий, вона просила одну жінку написати її думки на протязі дня. <laughs> От. Ну і все, що жінка писала, ну там це американський психолог проводив дослідження, і чоловік цієї жінки називається Джон. І все, що вона робила, вона так: це я роблю, це для Джона, це я роблю, бо це для Джона, це я роблю, це для Джона. От стиль, стиль бхашя – це от нам потрібно те саме робити тільки для Крішни. Е, наприклад, ви хочете приготувати блюдо якесь, так, що ви робите? Е, це готується для кого? Для Крішни. Тобто я заробляю гроші не просто пожрать, поспать, да? Тобто я це роблю для Крішни. Заробив гроші, окей, йду на ринок, я купую продукти. Які продукти? Найкращі. Чому? Тому що це для Крішни. Е, наступний етап, я готую продукти. Ну, їх потрібно помити. Можна, звичайно, водою там буль-буль, хляб-хляб і все, побігали далі. Тобто так, що попало, як попало, можна. Але коли ми робимо це для Крішни, тобто для найближчої нам людини, най- найлюбимішої, от, відповідно, це робиться найкращим чином. Коли я це ріжу, готую, це робиться з найкращим наміром і має бути найкращим. Так? Тобто ми не йдемо на кухню брудні, тому що готується для Крішни. Ми шукаємо повара, який буде робити все класно, це все має бути для Крішни. Шрила Прабхупада, він не просто так вибрав цей стиль. Справа в тому, що не кожна людина, ну ви бачили саму Бхагавадгіту, як вона виглядає. Зараз я її візьму. Опа. Тобто Бхагавадгіта, вона достатньо велика книга, розумієте, і людині взяти цю книгу, всю прочитати і розібратися всю послідовність всіх коментарів, Ну, трохи важко. От, розумієте, тому от людині в дійсності тоді, ну як цю всю книгу прочитати? Ну, от хто з вас побачив Бхагавад-гіту і сказав, вау, все зрозуміло, супер. І відразу ж е, цей, прочитав її всю, розібрався з філософією, все зрозумів і все стало зрозуміло. Ні, так не буває. Ну, тому що Прабхупада, він що зробив? Він взяв оцей вид коментарів, бхашя, так, от, і чим хороший цей тип коментарів? Тому що е, кожна шлока, от, вона зв'язана з Крішною. Тобто, навіть якщо людина не має часу, так, вона що, відкриє хоч десь, і кожен вірш, він прив'язує нас до Крішни. Людина в будь-якому випадку, вона хоч щось прочитає, хоч щось зрозуміє і хоч якось зачепиться за Крішну. От. І, відповідно, найчастіший коментар, який зустрічається в Шрили Прабхупади, це, ви знаєте, шістнадцять чарівних слів. Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі, Харі Крішна. От, да? Ну, там була така історія. Ну, справа в тому, що е, в Японії, коли почали це друкувати, от, ну, є якийсь певний стандарт, по якому пишуться книги. От, і вони коли це все подивилися, вони сказали, Прабхупада, ну, блін, ну там стільки повторів одно і то саме, це не потрібно. От, і вони на сорок відсотків скоротили весь текст, тому що вони ці всі повтори позабирали, особливо повторення Махамантри. От, ну і, ну, така от історія не дуже добре вийшла. Ну, от, Прабхупада, звичайно, з часом він це все відмінив, сказав, ребят, це все добре, але давайте ви будете робити те, що я сказав, і так, як я це сказав. От, тому це дуже важливо. Тобто читати те, що казав Шрила Прабхупада, і іменно в цьому стилі потрібно старатися також і для себе вивчати, також, коли ви з кимось спілкуєтесь, має бути цей зв'язок постійно. От, розумієте, цей постійно контакт, тобто оце ми читаємо Крішна, вивчаємо Крішна, оцей постійний, оцей постійний зв'язок, контакт, він постійно має бути. Е, наступний етап, е, ну, ще одне, що би я хотів додати до цього відео, також дуже важливе. Справа в тому, що коментарі, ну, от, в основному те, що ми будемо вивчати, це є Баладева Відябушана. От, ми будемо вивчати його по цій, по цій книзі. А зараз я вам покажу, як вона виглядає, ця книга. Ось. Е, ой, перепрошую, Буріджан Прабу. Да, Буріджан Прабу, тобто ми будемо багато чого брати з цієї книги. От, е, е, також Баладева Відябушана, ну, тобто є, є його коментарі. Є коментарі наші по нашій парампарі, це ачарі, які нам давали ці знання. Ну, і тут що виникає? Діло в тому, що коли людина починає вивчати кілька коментарів, вона починає заплутуватися. Тому візьміть спочатку Бхагавад-гіту, як вона є, ось цю книгу, так, вивчіть коментар Шрили Прабхупади. Так, він посилається на коментарі інших ачарів. Але вивчіть спочатку один вид коментарів, так, розберіться хоч трохи, що у вас в голові склалася ця структура.
Тоді надалі, наступний етап, ви можете вивчати інший коментар, наприклад, вивчили перший коментар, розібрались, вивчили другий коментар, розібрались. Тоді ви можете там вчити третій, і тоді ви вже там можете розуміти, ага, цей пояснював так, але тут так, і тут цю різницю. Ну, от, бо я не раз бачу ці перепалки, навіть бувають серед відданих, починають там доказувати, а от там написано так, а там так, а той не правий, а той правий. Ну і з-за цього виникає багато різних непорозумінь. Щоб цього всього уникнути, ну, ну, в першу чергу, давайте не будемо ні з ким спорити, не будемо нікого ображати. Е, Друге, розберіться з видами коментарів. Тобто, якщо ви взяли Бхагавад-гіту, як вона є, вивчіть спочатку цей вид коментарів. Шрила Прабхупада, ще раз кажу, він там, звичайно, посилається на інші коментарі, але це якісь там, ну, сноски, скажімо так. Да? Ну, от, вивчили один коментар, розібралися, структуру зрозуміли, тоді можна переходити до іншого. Тому що якщо відразу брати кілька коментарів, то це буде дуже важко. От, і ви не зможете розібратися з цими коментарями. Хм. Так, да, все. От. І так, що дуже важливо, значить, є два вида коментарів, це є тіка і башя. Значить, тіка – це коли ми логіку просто розуміємо. Шрила Прабхупада коментарі давав в стилі башя. Тобто кожен коментар, кожен переклад кожного, кожного вірша Бхагавадгіта він зв'язував з Крішною. Це дуже і дуже важливо. Також, коли ви спілкуєтеся з людьми, обов'язково кожен, кожну точку зв'язуйте з Крішною. Навіть якщо людина нічого не зрозуміла, вона буде знати одно. Ця книжка мене зв'язує з Крішною. Все. От. І любу, от, також зверніть увагу на це, от можете взяти раді інтересу, от відкрийте книжку, ну, додивитесь це відео, відкрийте Бхагавад-гіту, відкрийте в різних місцях, абсолютно різну главу відкрийте і почитайте коментарі, що пише Шрила Прабхупада. І ви побачите те, що кожен вірш, кожен коментар, так, він пов'язаний якимось чином з Крішною. Тобто, якщо навіть людина не мала часу, бо я зустрічався з відданими, <laughs> от, ну, хто зараз вже віддані, вони там ходять в цьому в дхоті, <clears throat> тобто в вайшнавському одязі, всі такі там махамантру читають, читають Бхагавад-гіту. От. Але коли я питав, от, ну, було багато разів такі, що я питав, кажу, як ви знали про Бхагавад-гіту? Він каже, мені дали цю книжку, він каже, я так про Бога, окей, відкрив, прочитав один абзац чи одне речення, запам'ятав, і цього було достатньо. Питання, коли людина стала більш серйозно практикувати махамантру та свідомість Крішни, це вже був наступний етап, ну, от, і це вже було пізніше, розумієте? От, але оцього там одного речення, один абзац чи коментар короткий, цього було цілком достатньо. Оце в цьому ідея, суть, в цьому якраз от і є сила цієї Бхагавад-гіти. Тобто ви бачите, який Шрила Прабхупада є майстер слова, надзвичайно високого рівня. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.